Доброго дня, шановні колеги. Знаєте, ми сьогодні отримуємо дуже багато запитань стосовно отитів, і це дуже радує, що вас цікавлять саме ця тема і секреторних отитів, і хронічних отитів. І мені навіть зараз хочеться прокоментувати одне питання, яке вже прозвучало стосовно тимпанопластики. Я трошки доповню стосовно тимпанопластики і вікового аспекту. То в дітей є деякі нюанси. Зазвичай ми не оперуємо дітей з однобічною перфорацією до приблизно 10-12 років. Це пов'язане з тим, що до цього періоду в дітей часто бувають проблеми з носоглоткою, і це може призводити до того, що може бути реперфорація. Але якщо в дитини двобічний процес, то ми можемо оперувати в 6, десь 6 років, тому що дитина в 7 років йде до школи і починає вчитися, і їй потрібен слух для гарного розвитку. Тому ось якщо однобічний процес, то десь з 10 до 12 років, якщо двобічний, десь з 6 років ми можемо оперувати. Отже, повертаємося до теми секреторний середній отит. Я гадаю, що ми зараз будемо розбирати усі питання, які виникли. Будь ласка, задавайте. У нас ще буде блок питань та відповідей, і ми усе відповімо. Отже, стосовно міжнародної класифікації хвороб 11. Ми вже дуже багато сьогодні про неї казали, і ним користуються і медики, і страхові компанії, і застосовують у системі охорони здоров'я для прийняття рішень в усьому світі. І ВОЗ нам рекомендував переходити з 1 січня 2022 року та перехідний період продовжив до 2027 року. Отже, ми ще користуємося 10-ю, але переходимо вже до 11-ї МКХ. Стосовно ексудативних або секреторних отитів, це синоніми, то вони поділяються на гнійні, на середній отит поділяється на гнійний та негнійний. Ось ви бачите. Також гострий, хронічний, інший специфічний та невизначений. Якщо ми кажемо про гострий серозний отит, негнійний, то ви бачите, що в МКХ 11 це гострий серозний або мукоїдний середній отит, кваліфікується як скупчення неінфікованої рідини в середньому вусі, яка розвилася внаслідок інфекції верхніх дихальних шляхів. І це дуже важливо. Коли ми дивимося в вухо, ми маємо завжди дивитися до носа і до носоглотці і лікувати разом і вухо, і ніс.
Ось це ендоскопічне дослідження нам дуже яскраво це показує. Угу. Ось це носова перетинка, це нижня носова раковина, це середня носова раковина, це дослідження у дитини. Це носоглотка, це носоглотковий мигдалик, і ось це слухова труба, дуже близько розташована гіпертрофія носоглоткового мигдалика ось тут. І якщо в нас тут буде запалення, звісно, в нас може бути і запалення вуха. І тому ми усі кажемо, що лікувати потрібно ніс. Це, звичайно, анатомічна картинка, яка каже нам, що вухо напряму пов'язано з носом. І ось як працює слухова труба, це ендоскопічне дослідження вже дорослої жінки, це кутовий ендоскоп 45 градусів, ось це середня носова раковина, це носова перетинка, це нижня носова раковина. Якщо ми пройдемо далі до хоани, ось це хоана і атрофічні аденоїди, це нормальна носоглотка, і це трубний валик, і ось це слухова труба. Ми повертаємо трошки ендоскоп, ну, зараз вліво, і бачимо, як співустя розкривається. В нормі слухова труба, вона зачинена. І при там ковтках або при розмові м'яке піднебіння підіймається і м'язи відкривають слухову трубу. Ось такий механізм дії слухової труби. І на початковій стадії, звичайно, розвивається спочатку дисфункція слухової труби. Пацієнт може скаржитися на закладеність вух, але отоскопічно вухо може бути ще нормальним або трошки втягнута барабанна перетинка. Ось отоендоскопія вуха. І ми бачимо ось тут, ще раз, ми бачимо ось тут, це нормальна анатомія. Ну, звичайно, ви бачите рукоятку молоточку та світловий конус, але ми маємо знати, що ось це наковально-стремінцовий суглоб, ось це кругле вікно. Це дуже важливо, коли ви робите парацентез. Ви маєте розуміти, що це небезпечна ділянка, і ось це небезпечна ділянка, і ви маєте робити в безпечних місцях парацентез. Звичайно, краще, якщо ви це зробите під якоюсь технікою, мікроскопом або ендоскопом, тому що рівень парацентезу під мікроскопом або під ендоскопом значно вищий, ніж без. На наступній стадії в нас може з'являтися рідина. Рідина. І отоскопічно ми можемо бачити пухирці повітря у барабанній порожнині.
Тут пацієнт може вже скаржитися на зниження слуху, на закладеність у вухах. І якщо ми подивимося на ЕПОС, то дуже важлива фраза, котру каже ЕПОС, що гострий середній отит виникає як коморбідний процес на тлі гострого риносинуситу. І лікувати його потрібно ліками, які використовуються при лікуванні риносинуситу. Ну, звичайно, у вухо ми можемо крапати знеболюючі препарати, якщо у нас вухо болить. Але ми маємо лікувати причину, а не слідство. І вже потім в нас може проходити патогенезація сапрофітної флори, і ось тут вже можуть бути симптоми інтоксикації, велика температура тіла, головна біль, біль у вусі. І ось ця картина, ви бачите, гіперемована випічена барабанна перетинка, може потребувати навіть парацентеза. Якщо ми звернемося знову ж таки до МКХ-11 стосовно гнійного отиту, то гнійний середній отит поділяється на гострий, хронічний, інший специфічний гнійний середній отит та гнійний середній отит невизначений. <clears throat> І визначення гострого гнійного середнього отиту, він визначається як запалення середнього вуха, яке вибухає раптово і швидко проходить. Характерна наявність інфекції середнього вуха за почервонілою барабанною перетинкою. І ось ендоскопічна картина, яку ви бачите зазвичай при гострому гнійному середньому отиті. Звичайно, контури барабанної перетинки тут інші. Тут ми можемо казати, що ось це рукоятка молоточка, в нас немає ніякого світлового конусу. І анатомія в нас змінена. <clears throat> Гострий середній отит спочатку, звичайно, потребує знеболювання. І ось Кокрановський обзор, він каже, що антибіотики не впливають на біль в перші дні і незначно знижують його через кілька днів. І нам потрібно адекватне знеболення. По клініці гострого отиту в нас є доперфоративна стадія і перфоративна стадія. На доперфоративній стадії в нас є сильні симптоми інтоксикації. Це біль, підвищення температури тіла, зниження слуху і дані отоскопії. Якщо у нас з'являється перфорація, то симптоми зазвичай зменшуються. У нас зменшується біль, знижується температура, але це за умов, якщо перфорації достатньо для відтоку цієї рідини. Тому що бувають випадки, коли перфорація маленька, і цього недостатньо, і зберігаються симптоми інтоксикації.
Критерії ступеня важкості. Це те, про що ми вже казали сьогодні також на попередніх наших співбесідах. Буває легкий перебіг та важкий перебіг. При легкому перебігі у нас відсутні прояви інтоксикації, несильна оталгія, температура до 39 протягом останніх 48 годин. Важкий перебіг – це сильна оталгія, прояви інтоксикації, стійка оталгія понад 48 годин, температура вище 39 протягом останніх 48 годин. Краплі у вухо. Як ми вже казали, при неперфоративному отиті, середньому отиті не потрібно крапати краплі з антибіотиком. Потрібно крапати краплі з лідокаїном, можливо, в комбінації з глюкокортикостероїдом. Якщо в нас з'являється перфорація, тоді так, ми можемо капати краплі з антибіотиком, тому що вони будуть потрапляти через барабанну перетинку саме до місця, де в нас запалення. Але ми рекомендуємо правильно крапати краплі. Спочатку потрібно, звичайно, зробити якісний туалет вухо, закрапати каплі і треба масувати козелок, щоб краплі потрапили саме в барабанну порожнину. І якщо людина отримала присмак у роті, то це каже, що через слухову трубу краплі потрапили до горла. Це гарно. Покази до системної антибактеріальної терапії і тактиці динамічного спостереження. Ви знаєте, що в нас дуже активно зараз росте резистентність до антибіотиків, і зараз ми завжди намагаємося використовувати тактику динамічного спостереження впродовж 48-72 годин. І ми можемо при віку до 6 місяців ми використовуємо антибіотик завжди. Від 6 місяців до 2 років тактика динамічного спостереження ми використовуємо при однобічному гострому середньому отиті без отореї. Більше 2 років при однобічному та двобічному гострому середньому отиту без отореї. Якщо в нас є оторея, ми використовуємо антибіотик. Тривалість лікування. Отити зазвичай потребують більш тривалі курси антибактеріального лікування, і у віці до 2 років ми використовуємо антибіотик 10 днів. <clears throat> Ну і ось ви бачите стосовно віку, як використовується антибіотик. Ще цікаве, що парацентез при гнійних отитах, ми кажемо про важку ступінь гострого середнього отиту використовується в 47%. І класичне місце – це задньо-нижній квадрат. Але ви пам'ятаєте, що в нас там є зона круглого вікна, і не можна робити парацентез всліпу без збільшення. І інколи, я знаю, лікарі роблять ось такий рух там, як пірнають туди, так робити не можна. Потрібно робити парацентез дуже акуратно. І ось такі парацентези можуть призводити до мастоїдиту. Це картинка, типова картинка мастоїдиту. І, як ми вже казали сьогодні, що у дітей мастоїдит розвивається швидше, ніж у дорослих, і це ми маємо пам'ятати. Ось як робиться парацентез. Це ендоскопічний парацентез при гострому гнійному середньому отиті. Голочкою можна використовувати ніж, можна голочку, проколюється барабанна перетинка, і ми бачимо гній, який виходить, і навіть пульсування ми бачимо. Це класичний гнійний процес, вони завжди більше так підкравлюють, ніж не гострі процеси. І ось класичний ендоскопічний парацентез при ексудативному, при секреторному середньому отиті, не гнійному. Також він робиться в задньо-нижньому квадранті і забирається рідина. Тут, звичайно, так більш все красиво, тут немає крови, тут ми можемо навіть оглянути слизову оболонку барабанної порожнини. Лазерний парацентез. Ми вже показували вам минулої конференції лазерні парацентези. Використовуються вони, це дуже гарний метод, ми вважаємо, особливо в дитячому віці, використовується при більш тривалих ексудативних процесах. Робиться лазерна обробка, і зазвичай ця перфорація тримається близько одного місяця, і в більшості випадків цього достатньо для відновлення функції слухової труби та слизової оболонки барабанної порожнини. Ну і, звичайно, шунтування. Шунтування робиться частіше в передньо-нижньому квадранті, робиться парацентез. Забирається в'язка рідина, ви бачите, яка в'язка рідина на відео. Зазвичай ця рідина знаходиться, ось така консистенція рідини, коли вона знаходиться в вусі близько або більше, ніж півроку. І ось після видалення цієї рідини встановлюється шунт.
Шунти зазвичай ми ставимо до одного року, вони стоять, ми рекомендуємо не мочити вухо. Вони виходять або самі, або потім їх видаляємо. Не рекомендуємо тримати їх більше року, тому що вони можуть призводити до стійкої перфорації барабанної перепонки, і потім може знадобитися тимпанопластика цієї дитині. Отже, я дуже дякую вам за увагу.